Доброго ранку, діти! Ось і настала вже весна. Що можна сказати про цю пору року? Яка вона? Які слова підібрати? Послухайте, весна яскрава, тепла, сонячна, квітуча, чудова, зелена, гарна. Ви і самі, малята, пригадайте такі слова. Але ж весна не тільки час пробудження природи, але й час для напруженої праці. Недарма кажуть, весняний день рік годує. А ще говорять, посієш вчасно, вродить рясно. Це значить, що не слід гаяти часу, щоб встигнути все посадити, посіяти, вкинути у нагріту сонечком землю. Люди працюють у полі, у садах, на городах. Розгляньмо малюнок. Це поле. Навесні трактори виходять і орють землю, щоб зробити її м'якішою. А потім боронять, щоб великі грудки не заважали росткам виходити на поверхню. А ось так засівають землю насінням різних злаків – пшениці, ячменю, жита, вівся та інших, щоб у нас з вами завжди на столі були різні хлібобулочні вироби. А ось тут ми бачимо, як працюють у садах. Люди обкопують дерева, обробляють нижню частину стовбура вапняним розчином, щоб захистити від шкідників. Зрізають сухі гілки, а ще саджають різні деревця. Яке дерево слід посадити, щоб вродили яблука? Яблуневе. А щоб діждатись врожаю груш, треба посадити яке дерево? Грушеве. А щоб скуштувати сливи, саджають яке дерево? Сливове. А на якому дереві вродять вишеньки? На вишневому. А що ж роблять весною на городах? Скопують та заскороджують грядки. Сажають картоплю, помидори, капусту, сіють насіння різних овочів, поливають їх. Подивіться, як виглядає насіння деяких овочів. Це так виглядає насіння кавуна. Яке воно? Воно чорне, невеличке, довгасте із загостреними краєчками. А кавун виростає великий, смугастий, зелений, а всередині червоний.
А це на долоньки насіння буряка. Воно сірувате, горошинками, дрібне, зморшкувате. А буряк виростає довгастий, червоний, хвостатий. Це насіння гарбуза. Крупне, світле, пласке, з одного боку округле, а з іншого гостреньке. Гарбуз виростає величезний, може бути округлим або довгастим, жовто-гарячого кольору. Це насіння огірків. За формою воно схоже на гарбузове, тільки маленьке, дрібненьке і значно вужче, ніж у гарбуза. А самі огірки зелені, довгі, з пухирцями. Багато людей працюють у полі, в садах і городах. Але і містяни теж працюють, щоб місто було красивим і затишним. Люди виходять у парки, сквери, обкопують і саджають дерева, обробляють їх, щоб захистити їх від шкідників. Роблять і розвішують домівочки для птахів, висаджують квіти на клумбах, прибирають газони і вулиці від бруду. Так, малята, у народі говорять, весна ледачих не любить. Про це нагадують мудрі народні прислів'я. Наприклад, проспиш весною, заплачеш зимою. Хто навесні дбає, той восени має. Після праці можна і відпочити. Ми з вами теж працювали, здобували знання. І тепер треба відпочити. До побачення!